Лівий берег Дніпра практично повністю буде затоплений. Це все затопить і змиє за кожну годину мінус п'ятнадцять сантиметрів води. Це масивне затоплення саме півдня України. Там екологів немає, стратегії тим паче. Екологічних наслідків може бути дуже багато. І всіх прорахувати неможливо, ми, мабуть, тільки вже будемо бачити, що відбулося. Але на даний момент ми точно можемо знати, що лівий берег Дніпра практично повністю буде затоплений. Якщо подивитися на карту, то це от якраз оці Каховка, Кринки, Херсон, Гола Пристань. Тобто лівий берег Дніпра буде повністю практично затоплений повністю. Якщо вірити інформації, яка зараз наступає, то в Каховському водосховищі в районі Марганця за кожну годину мінус п'ятнадцять сантиметрів води. Тобто це все йде вниз. І якщо це буде затоплення, в Каховці вже придають затоплене місто, і відмічають, що навіть місцевий зоопарк уже затоплений, тварини загинули. А в наступному це розвиток событий, який може бути, це доходить до Інгул, Інгула, річки Інгул, піднімається рівень. На треті, четверті сутки воно попадає до Бугу і піднімається аж до Николаєва. Тут багато є негативних наслідків. Ну, один із таких, як я вважаю, найбільш значущих, це можлива остановка Запорізької АЕС. Тому що для роботи Запорізької АЕС потрібно дуже багато води. І вона і обрала з Каховського водосховища. Тобто це може мати критичний рівень і, відповідно, до повної зупинки. Що таке зупинка АЕС, ми вже знаємо, всі знають. Потім це зниження води в Каховському водосховищі, а це, відповідно, металургійні заводи Марганця, Нікополь, Покров. Вони не будуть получати води, тобто вони зупиняються. Що ще із таких? Одночасний зниження, таке одночасне зниження води в Каховському водосховищі до чого призведе? Воно призведе до осушення, зменшення, тобто до вивільнення великих піщаних масивів. Тобто це загибель, масова загибель риби, це опустелення, це в подальшому вітрові бурі, пильні бурі, це клімат, зміна клімату вплоть до опустелення території повністю.
Крім того, ми знаємо, що саме з цього водосховища сільськогосподарське вся відбувалося зрошення півдня України. Тобто тепер його не буде. Якщо немає рівня води, то не постачає води, постачає зрошення. Без зрошення на півдні України сільське господарство неможливо. Тому це все, крім того, що спочатку це все затопить і змиє, а потім це приведе до глобальних змін клімату саме. Зменшення біорізноманіття, знищення біорізноманіття, знищення всіх видів, які там є, повністю зміна клімату, а це відповідно до того, що уйдуть види, які там проживали, а потім і люди. Там екологів немає, стратегів тим паче. А зробити все якнайгірше, це вони можуть. Тому, звісно, вже декілька років, мабуть, десять років вже або більше, існує теорія про те, що Дніпро треба розчистити. Тобто зробити так, як раніше, щоб були пороги і таке інше. Але це тільки мрії е, окремих вчених про те, щоб вернутися до того, що було. За сімдесят років ви дійсно правильно сказали, що вже сформувалася екосистема. Тобто побудовано більше п'яти дамб, які регулюють сток Дніпра. Да, він зменшив сток, воно призводить до... Але це дає, по-перше, життя промисловості, тому що саме вода потрібна для виробництва металургійного, наприклад, коксохімічного і інших, те, що вода потрібна для атомних електростанцій, які вони беруть. Вода потрібна для зрошення півдня України, тому знищення цих всіх каскадів дамб до чого призведе? Призведе до екологічної катастрофи і до повного опустелення півдня України. Не тільки тварини, рослини, риби, а й люди звідти підуть, тому що це буде пустиня. Кримський канал, він також бере з Каховського водосховища. І якщо у Каховському водосховищі не буде води, то він не буде наповнювати Кримський канал, тому води в Крим поступати не буде, тому що не хватить рівня води. І відновити можна тільки після того, як відновиться дамба. Як відомо, в Крим поступала вода, і вона збиралася вся в Сімферопольському водосховищі. І потім вже розходилась на Крим. Тобто зараз водосховище буде висихати і води не буде. В Дніпровської води її шлях перекритий, тому що немає Каховського водосховища. Воно зараз обміліє, і весь напор води йде в Чорне море.
Відповідно, вся зрошувальна система півдня України не буде отримувати. Тому що Дніпро-Кримський канал, він так і називався, він з Дніпра брав воду. Тепер в Дніпрі води нема. Рівень падає, катастрофічно падає. Тому наповнення іригаційної системи півдня України не відбувається. Вона піде в Чорне море. Вона піде в Чорне море, тобто все змиється. Ми ж не повинні забувати, що всі ці території, які вони в військовий стан, тобто вони заміновані, вода, якщо проходить, вона вимиває. Вже зараз знаходять на березі Дніпра міни, які вимило, і вони вибухають, це вже небезпека для людей, які там безпосередньо працюють. А насчет відновлення, дивіться, тут є декілька думок і різних поглядів, але я вважаю на те, що після звільнення, по деяким оцінкам саме інженерів, то для відновлення Каховської ГЕС, вона не повністю зірвана, якщо вірити новинам, то одинадцять із двадцяти восьми прольотів, тільки половина. То по різним підрахункам саме будівельників це від року до трьох можна відновити, але за умови повного звільнення.